Виокремлюють кілька аспектів розвитку, а саме біологічний, психічний, соціальний і духовний або моральний. Коли ми говоримо про біологічний розвиток, то, звичайно, ми говоримо про дозрівання анатомо-фізіологічних структур, зміна функцій різних систем і органів людини. Психічний розвиток – це ускладнення і розвиток почуттів, відчуттів, сприйняття, мислення, уява, утворення таких складних явищ, як мотивація діяльності, потреби й інтереси, ціннісні орієнтації. Це належить, до речі, також до фізіологічних аспектів, але діяльності вже вищої нервової діяльності. Соціальний розвиток – це поступове входження людини в різні види відносин, економічні, там, правові, суспільні, виробничі. Людина стає членом суспільства поступово, і тут може бути якраз її нормальний соціальний розвиток, або людина може відставати у такому розвитку, чи навпаки його випереджати. І духовний розвиток, іде мова про осмислення людиною життєвого призначення. Ну, важливий момент, тому що рости духовно – це розуміти, що ми тут робимо з вами на цій землі. Чи просто ми споживаємо кисень та поживні речовини, чи ми можемо знайти якесь своє більш ціннісне призначення. Для узагальнення оцінки фізичного розвитку дитини достатньо спостережень за змінами чотирьох основних антропометричних показників: маса, довжина, окружність голови. Ось такі цікаві моменти. І ви можете побачити, що у різні вікові періоди у людини дуже принципово змінюються пропорції тіла, ну, це все в нормі. А восьмий тиждень гестації голова половина довжини тіла, на 20-му тижні 1/3, у новонародженої дитини голова 1/4 від його тіла. Бачите, умовно кажучи, голову можна тіло поділити на 4 частини у новонародженого, на пупсика схожа дитинка. Далі, від 1 до 4 року 1/5 всього тіла. А 5-7 років 1/6, 8-10 років 1/7, і старше вже 10 років дитина стає пропорційна до дорослої людини, голова складає всього лише 1/8 від розмірів тіла. Вік. За визначенням, вік – це категорія, що слугує для позначення характеристик індивідуального розвитку. Хронологічний вік виражається кількістю календарних років, місяців, днів від моменту народження, але є індивідуальні відмінності біологічного, психологічного, соціального розвитку. Відповідно до цього є біологічний вік, психологічний вік і соціальний вік. Біологічний вік визначається станом обміну речовин і функцій організму порівняно із середньостатистичними показниками. Тобто може бути важливий момент, що людина може випереджати свій біологічний вік, а може відставати. Психологічний вік – співвідношення рівня психічного розвитку з відповідними нормативними рівнями. І соціальний. Іде мова про співвідношення рівня соціального розвитку людини, наприклад, володіння певним набором соціальних ролей з тим, що статистично нормально. Ну, тобто, що людина має бути, хто вона? Да? Вона дитина, вона там може бути учень, студент, може бути співробітник, може бути партнер і так далі. Фізіологічна періодизація. Існує фізіологічна періодизація. Ви зараз можете побачити різні варіації того, що який вік вважається молодим чи старечим і так далі. Але фізіологічно існує на сьогодні лише одна періодизація, і ніхто її з 65-го року не змінював. Давайте подивимося, що тут у нас за періоди. Період новонародженості. Ну, до речі, цікаво, що ось цей момент є зміненим, тому що за старими даними до 40 днів новонароджена дитина, зараз пишуть до 10 днів. Далі, грудний період з 41 або 11 дня, але по перший рік життя. Це важливий момент, я на ньому хочу заакцентувати увагу. Кожен період відповідає своїм функціональним особливостям організму. І зверніть увагу, що груднички або грудні дітки – це діти до 1 року. Це підкреслює назва цього періоду, що після першого року життя дитина вже не є грудною, вона має повноцінно переходити на загальне харчування.
Раннє дитинство – перший, третій рік, перше дитинство – третій, сьомий рік. В перший, третій рік ми будемо з вами вивчати окремо, відбувається надзвичайно інтенсивний розвиток, в першу чергу, нервової системи, всього організму, але в першу чергу нервової системи, кори головного мозку, лобних долей, емоційних зон головного мозку і так далі. Надзвичайно важливий період для розвитку дитини. Перше дитинство, також психоемоційні фактори, розвивається мозок, імунна система, ну і весь організм. Друге дитинство, 8-12 рік для хлопчиків, 8-11 для дівчаток. Зрозуміло, що така відмінність пов'язана з різним часом статевого дозрівання, початку статевого дозрівання. Дівчата починають дозрівати раніше, а хлопці трошки пізніше. У зв'язку з цим ростові процеси у дівчат і у хлопців відбуваються з різною інтенсивністю. Як правило, середньостатистично у дівчат ростові процеси завершуються раніше, а у хлопців пізніше. Тому середньостатистично, як правило, дівчата є нижчими ростом за хлопців, хоча, звичайно, є абсолютно різні варіації. Далі, підлітковий період, тут йде мова про розвиток вторинних статевих ознак, про викид великої кількості <clears throat> статевих гормонів і безпосередньо статевий розвиток. Юнацький період, знову-таки, у хлопчиків завершується на один рік пізніше, аніж у дівчат. 21 рік, 20 – це дівчата. З 21 року у дівчат, 22 у хлопців починається зрілий вік. Це вже абсолютно дорослі люди. Перший період триває до 35 років. До речі, багато процесів, особливо пов'язані з нервовою системою, все ще продовжують наростати і розвиватися до 35 років. З 36 років до 55 у жінок і до 60 у чоловіків процеси виходять на максимальний свій рівень, і під кінець другого періоду вони починають, умовно кажучи, загасати і зменшуватися. Далі маємо з вами похилий вік, тут же все вирівнялося, він триває до 74 років.
А функції організму потрошки зменшують, загасають, і погіршення функцій на різних рівнях відбувається з 75 років, коли людина входить у старечий вік. З 90 років людина, яка дожила до 90 більше, називається довгожителем. Звичайно, це усі показники середньостатистичні, але плюс-мінус це біля норми показники, тому ми маємо про них знати і орієнтуватися на ці періоди функціонального стану нашого організму та фізіологічного розвитку. Трошки поговоримо з вами про особливості. Зараз в загальному просто розкажу, щоб ви ознайомилися з тим, що відбувається взагалі в організмі людини <clears throat> в різні періоди. Дивіться, новонароджені дітки, знижений вміст мінералів в кістках, кісточки дуже м'якенькі, а через це дуже еластичні, до речі, але легко викривлюються і набирають неправильну форму через неправильний догляд. У діток може бути зам'яття кісточок черепа, якщо дитина знаходиться постійно в одній позі, деформація скелету. Це легко виправляється, якщо вчасно на це звернути увагу. Кістки черепа дуже м'якенькі, між ними є незрощені по швах відстані джерельця, ще після народження, які залишаються <clears throat> тім'ячка. Тім'ячка за норми мають повністю заростися десь до першого року життя. Рухи новонародженої дитинки безладні, голівку дитина не тримає, звичайно. У новонародженої дитини дуже підвищений обмін речовин. Через це нормальна частота дихання 40-60 дихальних рухів на хвилину. В той же час, коли у дорослої людини ви вже вивчали, що в середньому 16-18 дихальних рухів за хвилину. Серцеві скорочення у нас з вами 60-70 середньостатистично, у дитини новонародженої 120-140. Якщо падає нижче, це дуже серйозне пошкодження і серйозна проблема. Травна система, звичайно, що ще не розвинені повноцінно. Тому найменші порушення у годуванні або у питному режимі можуть спричинити тяжкі розлади травлення, обміну речовин, метаболічних процесів.
Нервова система недорозвинена. А більшу частину доби новонароджена дитинка спить, прокидається тільки від голоду або неприємних відчуттів. Наприклад, може відчувати холод від мокрих пелюшок або біль у животик. Новонароджена дитина зовсім абсолютно безпорадна, вона повністю залежна від піклування батьків. Опірність організму фактично немає її, оскільки імунна система ще ніяк не розвинена. Єдине, чим в цей період дитинка захищена, це імунітет матері, імуноглобуліни матері, що перейшли від матері до плода під час вагітності і циркулюють там ще наступних 3 місяці. І далі, чому дуже важливий природнє вигодовування молоком дитини, тому що мама, окрім того, що годує дитину тим, що їй потрібно, вона передає імуноглобуліни. Ці імуноглобуліни і є першочерговим захистом дитини, поки її імунна система ще не здатна до якогось повноцінного захисту. Грудний період: за рік довжина тіла у дитини збільшується в середньому на 25 см, маса <clears throat> здорової дитини до 4-го місяця подвоїться, до року потроюється, швидко розвивається опорно-руховий апарат, достатньо швидко. У місяці, біля 2 місяців дитина вже може на 1-2 хвилини піднімати голівку, у 4 вже перевертається зі спини на живіт. У 6 місяців вона може самостійно сидіти, у 7 повзати, у 8, тримаючись за перекладинку ліжка, ставати на ніжки, 10-11 в нормі середньостатистично дитина починає ходити. Швидко розвивається нервова система і психіка. Вища нервова діяльність перебуває в стадії диференціювання, досконалення, переважає перша сигнальна система. Що це таке? Це система відчуттів. Тобто немає якогось мислення, а йде мова, ну, примітивне щось є, звичайно, але йде мова про першу сигнальну систему. На відчуттях все побудовано. Щось, якісь доторки, якісь температурні перепади, емоції, це все у дитини вже починає працювати. Друга сигнальна система починає розвиватися тільки, ну, вже під кінець, умовно кажучи, грудного періоду, чи в другій половині. Починає вироблятися мова, розвиватися, і виробляються численні умовні рефлекси. Умовні рефлекси.
Раннє дитинство, перше дитинство. Раннє дитинство – ясельний період. Дитина починає самостійно ходити, бігати, вже починається окостеніння скелету, він стає більш мінералізованим, харчується тою ж їжею, що й дорослі люди. До 2 років з'являється вже 20 молочних зубів, збільшується мозок, інтенсивно розвивається мова. Тривалість фізіологічного сну скорочується, функція захисного опору і адаптації до мінливих умов середовища продовжують розвиватись, зокрема функція теплорегуляції. Ми будемо говорити, що у новонароджених і грудних дітей терморегуляція фактично не розвинена. У дошкільному періоді перше дитинство, це період дитячого садочку, дуже швидко відбувається психічний розвиток дитини за рахунок моторики. Ось в цей час надзвичайно важливо займатися розвитком дрібної моторики дитини. В кінці цього періоду починається зміна молочних зубів на постійні, продовжують розвиватися коркові і підкоркові центри, закінчується формування чіткої мови до 7 року. У цьому віці формуються риси характеру. В принципі, завершується наростання маси головного мозку. І важливий момент, що в цей період має спрацювати гальмівний характер роботи нервової системи. Про що йде мова? Йде мова про те, що процеси гальмування у малесеньких дітей, ну не те, що відсутні, але процеси збудження значно над ними домінують. Тому дитині дуже важко утримати свої емоції, утримати контроль своєї поведінки, і цього не потрібно від неї очікувати. А от вже до 7-го року і 7-го року дитина має вже вміти контролювати себе. Це важливий момент у розвитку дитячого організму. Молодший шкільний період або молодший шкільний вік. Ну що, темпи росту уповільнюються порівняно з тим, що було раніше. Стійкішими стають шийний грудний вигин хребта, міцнішає скелет, продовжує розвиватися функції дихання,